У Нікополі частково відновили централізоване водопостачання, повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС подача води зупинилась понад 2 тижні тому через неможливий забір з водосховища. Зараз постачання є у третини жителів. Однак використовувати цю воду як питну не можна. Через те, що труби тривалий час були сухими, її подають з підвищеним вмістом хлору. Місцеві жителі продовжують набирати воду в пунктах роздачі. Марина прийшла з кількома бутлями. Каже, найбільше витрачає на трьох собак. Жінка також має город. Більшість овочів уже посохли, адже єдиний полив – дощ.
Все дохнет. Ну, набираем много. 20 литров положено, но берем больше. Собаке на раз бутылка. Лето, жарко. Если бы не так жарко было.
Ігор живе у багатоповерхівці. Каже, водопостачання у нього ще не відновили, тож він уже вдруге за день приходить набрати воду для себе, дружини та двох доньок.
Одной 10, и другой 6 вчера исполнилось. Так что вот сделаю подарок ей. Покупается. Каждый день ходим, по литров 40 набираем. Каждый день. Туалеты смыть, покупаться.
Відсутнє водопостачання й у Меланії. Жінка живе у приватному секторі з чоловіком та двома дітьми. Питну воду, каже, щодня привозить із центру міста. У якості технічної використовують дощову.
Езжу, мотаюсь, вот, набираем воду, дождевую собираем во дворе. Потом кипятим, можно хотя бы посуду помыть.
Кілька бутлів везе додому Катерина. Розповідає, приходить по кілька разів, бо живе у квартирі, тому потребує додаткової води для вбиральні. Питну воду жінка купує.
Так перебиваюсь, я одна, мені вистачає. Потихеньку привезу, цею стираю, в туалеті промиваю. Кожну копеечку вкладаю у воду зараз. Я пенсіонерка, у мене сахарний діабет, стенокардія. 3,5 тисячі пенсії я получаю і вкладаюсь потихеньку, аби війна закінчилась.
У Нікополі, за інформацією міського голови Олександра Саюка, облаштовано 24 пункти видачі води. Вона питна, однак перед вживанням треба прокип'ятити. Воду в цистернах привозять ДСНСники.
Є визначений перелік місць віддачі води з пожежних автомобілів та є місця заправки. І у них вони по маршруту їздять з 6 ранку до 9, заправляють пункти видачі води. На території міста беруть з резервів, скажімо так, резервних ємностей міськводоканалу.
Для підвозу води використовують сім пожежних цистерн. Щодня, за словами Ігоря Ткачука, привозять понад 300 тонн. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.